Але на відміну від батька, він уже не скриває своєї релігії, свого віровизнання і сміливо визнає, що він християнин. І не тільки каже, що він християнин, а й людей спонукає до прийняття віри в істинного, єдиного Бога. Звичайно, це не могло не донестися імператорові Максиміанові. І коли він це довідався, гніву його не було меж. Вертаючись з одного із своїх походів із Причорномор'я, він наказує вести свою армію саме через місто Солунь. Про це довідується Димитрій і поступає дуже по-християнськи, як ми неодноразово можемо чути життя святих. Йому, як би ми сказали в народі, смерть дивиться в очі. Він знає, що його очікує, і тоді наказує своєму вірному слузі Лупові роздати своє майно, бо розуміє, що його очікує. Він каже йому наступні слова: «Роздаймо наше багатство земне, будемо шукати багатства небесного». Які влучні, але які десь часто незрозумілі для нас слова. Бо Господь звертається до нас, щоб ми шукали найперше Царства Божого і правди Його, і говорить про ті скарби, які міль не точать і злодії не крадуть. Це скарби духовні, які тільки ми можемо понести з собою. Але дуже часто ми, люди, на відміну від святих, що нас і різнить з ними, так не поступаємо. І коли ми чуємо про них, про їх такі вчинки, подвиги, це має надихати нас, дорогі во Христі брати і сестри, до такого дійсно ревного християнського життя.